У Луцьку на Грушевського, дев'ятнадцять комунальники зранку розпочали розкопувати труби.
Сьогодні за день справитесь?
Ні. То треба через дор- попід дорогою копати. Тягнути труби. Ще з тієї сторони будемо копати.
Зінаїді Циць вісімдесят два роки. Каже, відколи у місті з одинадцятого жовтня розпочали опалювальний сезон, у її помешканні жодного дня не було тепло. Як гріється в квартирі, показує.
Воду грію на газі, от під, під той і так гріюся.
До комунальників вийшли жителі будинку, який без опалення. Коли отримують тепло, їм не повідомляють.
Обіцяли, що включать двадцять дев'ятого жовтня. двадцять дев'ятого жовтня його не, не з'явилося. От, і от ми дзвонимо і в міську раду, і в, дзвонили в Луцьктепло. двадцять дев'ятого як не з'явилося, от, то почали казати, що ремонтні роботи ще не починалися. Почнуться з третього числа і до одинадцятого. Це, тобто нам ще до одинадцятого числа мерзнути.
У нас углова квартира, це йде північна сторона. Дуже холодно, у нас покривається сам потолок в грибкові, де дитина спить. В ванні.
Ми гріємося обогрівателями. У мене син в колясці неходячий, то він сидить в зимовій куртці. У нього температура тринадцять градусів в кімнаті. Ну, у нас є обігрівач, ми йому ставимо, не знаємо, скільки нам виставлять за цей рахунок.
Зразу.
Для чого літо? Для чого потрібно робити, коли вже дійсно, коли вже тепло
Да, я тут живу шість років і шість
Є
підключають?
років на цьому участку.
дирекція, будь ласка, туди.
Витік відбувся на тепломережі під дорогою, розповів речник Луцьктепла Антон Безносиков.
Від початку опалювального сезону сталося більше сорока витоків на теплових мережах. Там відгороджена ділянка поблизу аптеки, в тому будинку поблизу аптеки. Тому е, тривало погодження е, довго з адміністрацією аптеки, і коли ми погодили, ми змогли розпочати роботу. Із завершенням земляних робіт ми зможемо конкретно оцінити масштаб проблеми. Це може тривати кілька днів.
Чим замінювати труби є, каже Антон Безносиков. До початку сезону підготували матеріали для поточних ремонтів. З його слів, на сьогодні без опалення сім будинків. Загалом Луцьктепло подає теплоносії до сімсот сімдесяти багатоповерхівок. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.